Усім привіт! Я рада вас вітати. Ви знаєте, яке сьогодні свято? Із привітаннями потрібно поспішити. Сьогодні ж день працівників освіти.
Згадайте, як учителі вітали. Пісні, вірші, їм квіти дарували. У школі це було велике свято. Чудові миті завжди будемо пам'ятати.
Так, зустрічаємося часто дистанційно. На жаль, в країні нашій неспокійно. Та вчителів ми привітати маємо. Вони також сумують. Ми це відчуваємо.
Давайте зателефонуємо і голос рідний враз почуємо. Слова подяки, привітання і найщиріші побажання. Учителю ми промовляємо. Ну що, тихенько, набираю.
Добрий день, шановна вчителька моя. Вас зі святом хочу привітати я. Вам бажаю сили та наснаги, вдячності від учнів та поваги.
У кожного в житті є вчитель, який вказав нам напрямок життя, який навчив по совісті жити і показав дорогу майбуття. Минає час, і стали ми дорослі, у кожного життя своє. Але ми пам'ятаємо досі найкращу вчительку Шевчук Маю Василівну, яка у нас є. Ми вдячні їй за кожне мудре слово, за добрі справи, неповторну мить. Учителька, ви просто суперова. Мої вітання від душі прийміть.
З Днем вчителя вітаю вас, вас любить, поважає весь наш клас. Нам з вами сумно не бува ніколи. Ви наша друга мама в рідній школі.
Учителько мила, доброго ранку. Прокинулась рано я на світанку. Згадала, що свято сьогодні у вас. Це день особливий для кожного з нас. Я вам надсилаю слова свої щирі, щоб ви жили довго у злагоді й мирі. За працю святу вам доземний уклін. Ви приклад для нас багатьох поколінь.
Вчителько рідна, мої вам вітання. Зі святом від мене прийміть побажання. Я дякую вам за ваші уроки. Ви в світ ведете за собою широке. За ваше добро, турботу і ласку приймайте подяку від мене, будь ласка. Тож будьте здорові і будьте щасливі, лишайтесь ще довго на вчительській ниві.
Учителько, а ви мене впізнали?
Люба учителько, найкращих слів, пошани вічної ви гідні, життя своє назавжди присвятили нам. Нехай для вас приємні лиш слова лунають, на вашу честь мелодія звучить. Хай вас цінують, люблять, поважають, нехай щаслива буде кожна мить.
Вам дзвоню сьогодні з настроєм святковим, щоб сказати щиро вдячності слова. Знаю, вчитель може бути суперовим, може бути найкращим, іншим не бува. Це про вас скажу я, вчителька від Бога. Скільки ж років учням своїм віддали, хай буде легкою для життя дорога, хочу, щоб щасливо і радісно жили.
Вчителько люба, вам хочу сказати, що з вами навчання – це ніби та казка, і завжди вражає добро ваше й ласка. Бажаю вам успіхів в роботі, натхнення, хай буде легким та цікавим сьогодення.
Раненько я сьогодні встав і смс-ку вам швиденько написав. Як буде час, відкрийте, прочитайте, на помилки прошу уваги не звертайте.
Про свято я сьогодні пам'ятаю. Добрий день, люба вчителько моя. Я від душі шановна вас вітаю. Слова хай щирі чуються здаля. Вам дякую за добре ніжне слово, за ті знання, яких навчили нас, і за шкільне життя, що з вами кольорове. Найкращий вчитель, дуже любим вас.
Моя учителько, мене впізнали? Я вас вітаю, як і обіцяла. Вам дякую за турботу. Ходіть з любов'ю на свою роботу. Цікаво з вами світ цей пізнавати, не даєте ви у школі сумувати. Бажаю вам здоров'я й сили. Нам з вами неймовірно пощастило.
Я рада голос ніжний ваш почути. З років шкільних його нам не забути. Зі святом, вчителько, вітаю від душі. Ну як життя, про себе розкажіть. Я часто згадую ваші уроки. Ми з вами впевнено робили свої кроки. Ви нам завжди поради надавали, любили, вірили, навчали. Вам дякую за незабутній час. І з Днем учителя вітаю щиро вас.
Сьогодні особливий букет осінніх квітів і линуть привітання працівникам освіти. Нехай обов'язково всі збудуться бажання, здійсняться всі слова, які ви чули зрання.
Учителі, ви мудрі, добрі люди, хай поважають вас, цінують всюди. З усім ви впораєтесь на відмінно, адже навчились працювати навіть дистанційно.
Нехай до нас повернеться життя колишнє, дитячий сміх порушить в коридорах тишу. Бажаю вам, щоб школи завжди працювали, ваші учні душу звеселяли.
Нехай завжди вас діти пам'ятають, сьогодні ваші учні країну розвивають. Ви недарма учили їх любити батьківщину, і зараз ваші вихованці боронять Україну. Терпіння, процвітання, миру і любові. Зі святом, вчителі! Для нас ви
Ви суперові!